Як ся маєте? З вами Квінта, ви потрапили на першу серію рубрики «Тачка на прокачку». В цій рубриці я буду брати авто у підписника, прокачувати на немаленьку суму, після чого повертати машину підписнику та дивитися на його реакцію. Не забувайте про промокод, но не будемо тягнути гуму. Приємного перегляду. І так, ну що, ось я стою вже біля підписника і біля його машини. Зараз буду її забирати собі, так сказати, володіння на деякий час, щоб затюнити і зробити прям дуже потужною. Так, ну що, Артемка, ти готовий?
Конечно, готова.
Ну це чудово. Так, ну тоді давай вирушаємо з тобою на ЦР-ку. Ой, точніше на бушку. Зараз я у тебе її заберу, затюню і потім поверну.
Угу.
Все, сідаємо, поїхали. І так, будемо з вами тюнити ціле... А, я вже за кермом? Ну добре. Зараз будемо з вами тюнити цього CLS 55-го і потім повертати підписнику. Подивимось, що вийде взагалі з цього зліпити. У мене є, до речі, одна ідейка. Так, ну тоді виставляй десь за лямчик, я у тебе її заберу. Ну і потім так само за лямчик тобі вже продам затюнену, так сказати. І так, ну що, забираємо авто у підписника.
Угу.
Чиназис. Ну все, тоді я тобі напишу, коли машина буде готова. І там вже подивимось, як тобі вона.
Добре.
І так, ну що, автівочка вже у мене в володінні, і перед тим, як її тюнити, звісно, треба гроші. Тому давайте зараз я під'їду до банкомата, зніму трішечки грошей, десь мільйонів 15, і десь на 15-20 мільйонів затюню цей мерс. Так, ну давайте поки що реально зніму 15 мільйонів. Чікс, це у мене 17 мільйонів, в цілому нормально, 16 900. І так, зараз ми з вами приїхали на далеку парковку, на яку 100% зараз не приїде підписник, для того, щоб дещо вам показати. У мене є одна ідея. Якщо я не помиляюсь, цей CLS 55, він у нас виходить першої комплектації. Давайте зараз подивимось. Да, це просто звичайний CLS 55, стоковий з пробігом 1800. І у мене є ідея, замість того, щоб тюнити ось цю машину, взяти, і у мене є ось такий CLS. Подивіться, повністю однаковий, але є велике але. Зараз я сяду, щоб помінявся техпаспорт. І подивіться, ось тут у мене в техпаспорті написано CLS 55 Performance Package. Ось це, я думаю, чиназис. І пробіг тут 30 кілометрів. Тобто у мене є ідея. Я взяв у підписника ось цю машину і подарую йому ось цю. Тобто я трішечки поміняю йому комплектацію, щоб машина їхала більш швидко. І ось це буде взагалі чиназис. Тоді виходить, ось цю тачку ми залишаємо з вами ось тут, сідаємо в цю і давайте зараз поїдемо в автосалон. Поїдемо, подивимось взагалі, яка різниця між цими комплектаціями. Ну і ще ось ця комплектація може ось так непогано заходити боком. Ось це чиназис. І так, то що, приїхали з вами до автосалона, паркуємо ось тут машинку. Ось звичайна комплектація, вона коштує лям 425, максимальна швидкість 250. А тепер, якщо ми подивимось ось цю, максимальна швидкість 280, ось це чиназис. І коштує вона на мільйон дорожче. Так що я думаю, ось так зробити буде більш потужно. Ну і перед тим, як тюнити машину підписника, треба подивитися, скільки вона їде, щоб зрозуміти, наскільки ми її прокачаємо. Тому давайте зупиняємось. Ось цю тачку, яку ми будемо тюнити, ми поки що залишаємо. І візьмемо тачку підписника. Зробимо, так сказати, заміри. Скільки вона їде від 0 до 100 і 200.
Бо 300 вона не їде, у неї максималка 250. А ось це людина, яка виграла мільйон в минулому відео. Зв'яжись зі мною в Діскорді, щоб я тобі передав приз. І так, ну що, приїхали з вами напряму, ну що, ви готові? Раз, два, три. Поїхали. І так, розганяється повільно, дуже повільно соточка. Ну, соточка в нас вже є, чиназес. І так, 150, 170. Ну давай, 200! Все, в нас є 200. І так, і максималка зараз взагалі 242 км на годину. Да, ну їде тачка, звісно, дуже повільно, і вона прям потребує прокачки. Зараз ми це і зробимо. І так, то що, розвертаємось і давайте зробимо зараз заміри з буксу. Можливо, з буксу він поїде, ну хоч трішечки пошвидше. І так, ну що, вже досить довго буксуємо, на що ви готові? Раз, два, три. Поїхали! І так, краще, трішечки краще стартанув, а ну-ка, і в нас вже є соточка, мені здається, пошвидше буде. І ну давай, ну давай, 200! Розганяйся, падлюка, боже, це CLS ледве-ледве їде. І все, в нас є 200, чиназес. І так, ну що, ось таким чином прячемо з вами машинку підписника, щоб він її ніде не побачив на карті. І так, ну що, сіли в той CLS, який будемо тюнити, це трішечки нагадує побільше комплектації. І зараз будемо його тюнити. Ну що, ви готові? Заїжджаємо в тюнінг ательє, погнали. І так, ну що, приїхали в тюнінг ательє, я думаю, одразу можна зробити зовнішній вигляд. І так, рівень тонування, звісно, на сотку. Погнали, раз. Уже 51 тисяча коштує тоніровочка на фул, чиназес. І так, ну якщо я не помиляюсь, зовнішнього тюнінга, на жаль, немає. Але хотілося б. І так, добре. Колеса, мабуть, я буду ставити свої улюблені. Ось такі. І поки що давайте залишимо їх хромованими. Купили, давайте виїжджаємо з вами. Ну слухайте, вони, звісно, трішечки маленькі. Були б вони побільше, але можна зараз спробувати дещо зробити. Заміна колес. І ми з вами робимо ширину побільше на 62 і робимо розвальчик, щоб вони виглядали прям ну чиназис. І тут робимо те ж саме, ширина 62, опачки. І робимо невеличкий розвальчик. Кошик придбати. І давайте подивимось, як воно виглядає. Так, задні колеса зроблені ідеально, а ось передні трішечки ні. І так, да, я бачу, що треба, мабуть, зробити трішечки поменше ширину на передніх колесах, і буде ідеально. Во, да, подивіться, тепер колеса виглядають просто ідеально. Я не знаю, мені дуже подобається. І так, ну а зараз давайте з вами подивимось на колір. Можна залишити в цілому чорного кольора, а можна і поміняти в цілому. Колір кузова. Ну, білий колір, воно прикольно, звісно, але трішечки не то. Так, якщо зробити мій улюблений помаранчевий, ну воно до CLS не підходить. А червоний та непогано виглядає, слухайте. Можна зробити якийсь ось такий колір, трішечки потемніше, ось такий. А ну-ка, а якщо ми з вами зробимо ось такий колір, потім застосувати фарбування дисків і в чорний. Ні, ну слухайте, вигляд має, мені здається, прикольно виглядає. Давайте так і зробимо. Якщо що, потім поміняємо назад. І так, ну а тепер саме головне. Ну що, ви готові? Внутрішній тюнінг. Погнали, кейси з деталями.
X і купляємо з вами одразу, скільки там можна купити? 20 штук. Ну то купляємо з вами одразу 20 штук типу X. Let's go. Відкрити двигло перше гамно. О, оце вже мені подобається. Чиназес. Так, ну давай, то такі, ну гальма 4 нормально. Зробити би тачку Full 4.5, вообще чиназес буде. Так, то поки що таке. Гальма мені наче вже випадали, ні? О, ось це непогано. Ось це чиназес, ось це файно. Слабенько, звісно, двигло четверте, але непогано. Знову двигло четверте. Я не поняв, алло, це що таке? Давайте ефочні купимо буквально 10 штук. Чіп третій. Ну чому він не іксовий випав? О, ось це файно, двигло, чиназес. Ну підвіска була б іксова, було б краще. Ну поки що, да, все. Та йопну цицьку мать, наша мені ваша підвіска. І так, давайте знову тип X і знову 10 кейсів. Погнали, треба шини і підвіска, будь ласочка. Шини і підвіску, дай шину і підвіски, дай, да йопту цицьку мать. Ля, ну слухайте, підвіска і шини вообще не випадають. 6 кейсів, бапс, бапс, бапс. О, гальма 5, добре. Так, відкриваємо знову з вами 10 кейсів типу X, погнали. Нам треба шини і підвіска, хоча б четверті. Чіп четвертий, чи назис. Чіп п'ятий знову, йопта цицьку мата. Ля, шини вообще не падають і підвіска. Вони випали ефочні. Алло, я не поняв. І так, купляємо з вами ось так, добренько. О, чіп випав. А, чіп пофіксили, прикиньте. У нього тепер 2 замість 3. То, мабуть, будемо ставити з вами п'ятий. А мені турбонадув разве не падав п'ятий? Дайте мені, йопту цицьку мать, підвіску і шини, йопту цицьку мать. А, мені перші шини випадають поки де. Другі, йоу, дякую. І так, ось такий тюнінг у нас вийшов. Двигло п'яте, турбонадув п'ятий, трансмісія четверта, чіп в нас п'ятий, гальма п'яті, ну і підвіска і шини в нас треті. І так, виїжджаємо з вами, і мені цікаво подивитися, наскільки потужно зараз буде їхати цей CLS. Да, я не знаю, він виглядає просто неймовірно потужно. Мені прям дуже подобається, слухайте. І так, одразу давайте з вами заїдемо на СТО, хотів сказати. У мене наче товарів немає. Ну да, у цьому СТО закінчилися товари. Ладно, їдемо зараз на інше, ремонтуємось і зробимо заміри. Подивимось, як їде, ну, цей CLS. Потім поставимо з вами на нього якісь потужні номера і будемо дивитися реакцію підписника. Сподобається йому машина чи не сподобається. До речі, до нового року я хочу апнути 10 тисяч підписників. І ось це люди, які мені допомагають це зробити. А якщо ти також хочеш потрапити у відео, то просто підписуйся. Слухайте, так машина вообще просто full 100. У неї навіть акумулятор 97%. Ось це чиназис. І так, ну що, приїхали з вами напряму і зараз будемо стартувати. Тепер ця тачка повинна їхати 300+, це 100%. І так, зараз будемо з вами робити заміри просто газ в пол. Ну що, ви готові? Раз, два, три. Поїхали! І так, набагато краще стартує, вже є соточка, ось це чиназис. І так, в нас вже є 200. І давай, розганяємось до 300. Ну давай, давай, давай. В нас є 300, і яка буде максималка? Давайте подивимось. Яка буде максималка? 377 кілометрів на годину, йопту цицьку мать! Ось це чиназис. Я нагадую, тачка їхала 250.
Ось це, як по мені, реально дуже потужно. Я думаю, підписник буде дуже радий. А якщо ви також хочете, щоб я прокачав вашу машину в Ukraine GTA, то заходьте в мій Discord за посиланням в описі, і там буде ось така категорія і ось такий канал. Заповнюйте форму і, можливо, ви попадете в наступне відео. І так, то що, починаємо з вами буксувати. Будемо починати з початку мосту, щоб, якщо точно розігнатися максималку. Раз, два, три. Поїхали! І так, набагато швидше соточка, мені здається, давай. І так, в нас вже є 200, давай, розганяємось до 300. А ну-ка. Все, є 300, чиназис. Як по мені, тачка стала справді набагато потужніше, їде 377 км на годину, це вообще чиназис. Ну і зараз давайте з вами поставимо якісь номерочки потужні і будемо вже дарувати тачку підписнику, точніше повертати назад. Ай-яй-яй, ви просто подивіться, як по мені виглядає просто неймовірно. І так, то що, виходить, тачка підписника готова і залишилось лише повернути її назад. Привіт, Артемка, знову.
Привіт.
Автівку я твою затюнив, чи готовий ти її побачити?
Ну, так.
Я впевнений, ти будеш просто в шоці від того, наскільки потужно вона стала їхати. Це просто, ну я не знаю, у мене слів немає, чесно. Давай так, взагалі, як думаєш, скільки додалося швидкості до максималки? Максималка у твоєї тачки була 242.
Не знаю, думаю, вже 300 точно їде.
А скільки так приблизно ось? Скажи на рандом, як думаєш?
321.
Ну добре. Ну що, я завертаю, ти готовий?
У.
І так, диви, буду розповідати, що я поміняв в твоїй машинці. По-перше, це колір.
Вау.
По-друге, дісочки і номерочки.
Потужно.
Це саме те, що по зовнішньому вигляду. А що там під капотом, це просто габела. Сідай, зараз прокатишся на ній. І так, ну я думаю, ти вже бачиш, як вона стартує покраще, да?
Угу.
І так, ну що, тоді я тобі даю кермо і просто газуй по прямій і кажи, скільки ти їдеш. Газу?
100, 200, 300, 377.
Ось така максималочка, як тобі?
Ну, потужно.
Коли я тюнив твою тачку, ну думав тюнити, я дещо побачив, що у мене в володінні є такий самий Мерседес, як і у тебе. Але у тебе Мерседес першої комплектації, а у мене він був перформанс, тобто другий. І тепер я вирішив тобі замінити машину на нову комплектацію. І ось так виглядає зараз твій CLS. Тепер у тебе більш потужна комплектація, яка в стоці їде 280, а не 250, як твоя тачка. І я зміг затюнити настільки, щоб вона їхала у тебе 377 кілометрів, як CLS 5.5 2011 року. Так що тепер зараз ми з тобою їдемо на бушечку, і я тобі продам назад твою машину. І так, ну добре, сподіваюсь, тобі вистачить мільйона, за який я у тебе купляв. Ну, якщо ні, то я тобі трішечки там зверху дам, щоб ти зміг забрати. І мінімалка лям 125. Ну що, готовий?
Угу.
Забирай, швиденько, швиденько. Все. Вітаю тебе. Так, давай зараз карточку я тобі скину там 200 тисяч. Все. Навіть я тобі скину трішечки побільше, щоб якщо що ти міг поміняти колір або колеса.
Так, прийшло.
У тебе, можна сказати, нова машина, пробіг у неї 40 кілометрів десь так. Так що тепер у тебе заряджений Целесі. Ти молодий пацан, і у тебе є червоний банан.